Вітаю, мої дорогенькі, я Ірина, і така поступила інформація. Декілька днів тому у Швейцарії при спробі проведення фінансових операцій по депозитних рахунках колишнього якогось Credit Suisse, нині під контролем якоїсь там груп у UBS Group AG. Це, можливо, англійською, я не дуже сильно в англійській, на які накладено фінансовий моніторинг Міністерства фінансів США. Затримано громадянина України. А в іншій я знайшла, до речі, про це, звичайно, дуже мало говориться. Десь інде я знайшла, зараз скажу, що це виявився дипломат або дипломатка, не уточнюється. Верніше, не дипломат або дипломатка, з дипломатичним імунітетом, мені здається, якось це так називається. Десь пишуть дипломата, десь пишуть з дипломатичним захистом. І так, давайте подивимося саме на цю справу. Просто на цю справу. Чи є таке місце? Ну, в принципі, ви знаєте, мені не показує, що дуже якась важлива персона. Тут випав паж у нас, який якийсь, я так скажу, якогось кругу людей, близьких людей, провертав якусь аферу. Не серйозно це підготували. Вони думали, що серйозно, що вони самі махльовщики великі у світі, що вони тут щось зможуть зробити. Це все не, як сказати, ну, вибачте мені, це в Україні ви можете таке зробити. За кордоном, ось такими картами, ось це й привело до арешту. А ви, напевно, зараз запитаєте, була це пані Венедіктова, чи це хтось інший, її підлеглий. Я не можу обіцяти, що карти нам відповідають, тому що ви повинні розуміти, що інколи жінки мають більш чоловічу енергію. Я спробую це считати. Деякі чоловіки мають, навпаки, жіночої більше енергії. Тому інколи карти, ці придворні карти, вони показують на чоловіка жінку і навпаки. Ми спробуємо зараз читати, чи це була дійсно Венедіктова, чи це хтось інший, хто там якусь аферу хімічив, якісь гроші. Ну, тут іде жіноча, в принципі, енергія. По місяцю це жіноча енергія.
І випадає імператриця. Дивіться, я не буду стопроцентно казати, що це Венедіктову зловили. Я сподіваюся, що вона достатньо розумна, що когось іншого послати на таку спецзадання, якщо вже чесно сказати. Але випадають місяць, він дає жіночу енергію, і імператриця дає теж жіночу енергію. Тут конкретно. Вона навіть, ось ця карта навіть говорить, що це, дивіться, тут можна считати по-різному. Ось ця карта, наприклад, імператриця, вона говорить хазяйка. Вона в тому посольстві, я скажу так, вона газдиня в посольстві. Але у нас іде закохані. Тобто, ця карта може говорити по її наказу. Тобто, вона все знала, вона все організовувала. Міг бути хтось інший, не вона. Операція була провальною. Да, провальною була операція, нездало зроблена, гралися з дияволом. Я не можу тут утверждати, що це дійсно вона, але керівництво було її точно. Точно вона все знала, точно вона все контролювала. Абсолютно точно. Зачинщик, главарь і тому подібне. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, чим закінчиться ця справа? Понесуть покарання, будуть їх судити. Ну, ми ж знаємо, що у них є дипломатичний імунітет, але в таких справах серйозних це вже щось з чимось. І так, чи буде покарання цим людям? Буде. Буде, виглядає, що буде. Хоча будуть відстоювати свої і своїх, але виглядає, ось ці дві карти нам говорять, попри те, що будуть їх відмилювати, відстоювати і тому подібне. Тут я бачу, що їх можуть якось або відіслати назад в Україну, або вони там будуть відсиджувати. Якось так. Ну, справа тут, будемо так казати, дуже серйозна. Це підриває наш імідж у світі, щоб ви розуміли. Ось якось так. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.